Вітаннячка! Ось вам нова рубрика "Сергій бухтить на книжку". Скачав я собі Андрія Ільчева "Выжить, если нечего есть". Люблю я, знаєте, всяку таку літературу з теми пригодницького туризму. І що я вам можу сказати? У мене тут лампочка гори. У мене тут 17 сторінок. І я не знаю, чи загалом їх 17. Ось тут внизу не дивіться на підпис, тому що це сторінки читалки, а не сторінки самої книжки. У самої книжки 17 сторінок. І в мене насправді дуже багато питаннячок, тому що якщо це все, то, ну, в принципі, бувають маленькі книжки, це нормально, покетбуки, я нормально до них ставлюся. Якщо це все, то я розумію, що хотів сказати автор, я не розумію, чому не сказав. А якщо це не все, то це капець який великий вступ. Так, а тепер про що книжка? Виходячи з назви, ви вже плюс-мінус можете здогадатися, про що піде мова. І так, про це пішла мова. Тобто автор розповідає, в яких різних ситуаціях він був, і він прям шукач пригод. Тобто вони там і в морі були, і в пустелі були, де тільки не були. І в них були різні цікаві ситуації, в ході яких доводилось виживати. Тобто, ну, пригодницький туризм, як він є. І, в принципі, якщо це сприймати як художню літературу, ну, прикольно. Якщо це сприймати як мемуар, ну, в принципі, мабуть, прикольно. Просто думки однієї людини. Але якщо це позиціонується як посібник з виживання, сильно мимо, сильно мимо, тому що, по-перше, ну, автор нічого не розповів. Ну, з цієї книжки ви дізнаєтесь, що можна їсти зайців, що можна їсти жаб, що можна їсти деякі види рослин. Причому не розповідається, які. Просто автор каже, що існує багато їстівних видів рослин. Знову ж таки, можливо, в мене лише фрагмент для ознайомлення. Мені, чесно кажучи, ліньки гуглити, та й тут немає інтернету, і вдома я не буду цим займатися. Можливо, там потім йде повнісінький каталог з цих рослин. Але по факту 17 сторінок ні про що. Просто філософствування на тему, як було б круто знати, що можна їсти в дикій природі. Це по-перше. По-друге, я маю претензію до тих порад, які там є. Наприклад, автор каже, що в скрутні часи вони їли кашу з пліснявою. І такі, типу, survival hard. Ні, погана ідея. Погана ідея, тому що пліснява – це токсини, які тебе вб'ють. Ну, може, не одразу, може, не всіх, але це прям точно не корисно для здоров'я. І шкода здоров'ю більше, ніж користь. Також автор розповідає про те, як вони у скрутні часи пили морську воду. Погана ідея.
Морська вода не допомагає організму, вона висмокчує з вас питну воду, тому що на те, щоб перетравити цю морську воду, організму треба її якось розчинити, щоб вона була в плюс-мінус придатному для нього стані. Ну, тобто, тільки зробили гірше. Також автор у напівжартівливій формі каже, що от коли сучасна людина їсть яблучко, вона бачить там черв'ячка і вона фиркає і викидає це яблучко. Але у стародавні часи люди знали, що треба їсти все, і в цьому черв'ячку більше калорій, ніж в тому яблучку. Ну, по-перше, ні. По-друге, це в яких таких умовах були стародавні люди, що в них тупо одне яблуко? Мені здається, що якщо ти вже знайшов яблуню, жри яблука. Всі яблука. Також мені не сподобалась порада про комах. Автор розповідає про якийсь там чукотський народ, який їсть комах. І типу, ось які люди, вони там вміють виживати, вони добувають калорії з усього, що тільки можна. З комахи? Серйозно? Серйозно? Хітін не те, що прям дуже корисний для здоров'я, не те, щоб він прям перетравлювався. Ну, на те, щоб упіймати цих комашок, на те, щоб їх приготувати, на те, що їх зжерти і перетравити, витратиться більше енергії, ніж воно дасть. Так, деякі комахи, в принципі, можна, але нащо? Я не розумію, нащо. І ось вам ще шедевр покажу. Едят камчадалы все, что бегает, ползает, плавает, летает. Рыбу готовят впрок, сваливая в ямы, где она со временем приобретает вид слизи и издает душок, от которого европейцы на версту зажимают носы. Seriously! От прям seriously! Ну, до ствердження, що рибу і м'ясо заготовлюють про запас, це логічно. Всі так роблять, це нормально. Цим відрізняється вище створіннячко від нижчого створіннячка. І якщо що, білки також так роблять. Ну, не претензія до цього. Претензія до того, що у вас риба зіпсувалася. Це ненормально. І якщо людина воротить ніс від зіпсованої риби, це нормально. Тому що це еволюційний механізм, який нам каже: чувак, воно зіпсувалося, не їж. Можливо, я просто неправильно зрозумів цю книжку. Можливо, це не подається як досягнення, а подається як скрутні умови. Тобто у людей настільки все погано, що вони не вміють зберігати рибу, і вони вимушені її так їсти. І це драма і трагедія, а не досягнення. Можливо. Тоді читаємо далі. Когда чукчи убивали оленя, они тщательно собирали весь находившийся в желудке полупереваренный мох. Эта кислая масса была их излюбленным лакомством.
А чо ви м'ясо не їли? Ну, типу, серйозно, у вас олень. Їжте оленя. Він вже помер, вже можна. Ото живого не можна було їсти, а коли помер, вже можна. Ну, нащо? Ну, там, типу, жовч. Нашо? Нашо? А, ну і тут одразу про комашок. Нгвита. Термиты крупные, жирные, их набирают 3-4 пудовых мешка с гнезда прямо с крыльями кладут на сковородку без жира, засыпают чуточку солью и жарят в собственном соку. Когда насекомых тушат или кладут в суп, крылья им также не обрывают. Ну, пожалуй, довольно. Обращусь теперь к нашему, пусть не самому богатому, но все же опыту. Что не сделаешь ради науки, сказала моя коллега по путешествию и откусила кусочек от змеи. Змея была сварена как положено, без соли, специй, еще час назад резво возилась у нас под ногами, играя раздвоенным языком и угрожая ядовитыми зубами. Ну, я вже сказав, що до комашок там нема чого їсти, і це вже більше схоже на екологічний злочин. Ну, а щодо змії, ну, типу, окей, там м'ясо. Це логічно. Я не розумію, чому автора зовсім не дивує, як люди зі шлунку оленя витягають напівперетравлений мох. А коли побачив, як люди їдять змію, його здивувало. Прям питаннячка.